Та скільки ж можна? Навіщо всі тягнуть хом'яків до лікарні? З тваринами прохід заборонено. Ваш хом'як зачекає вас у клітці. Я свого хлопця не залишу. Треба щось вигадати. Знаю. Добре, що я пішов до лікарні одразу після риболовлі. Вудочку перетворю в палку і окуляри не забуду одягти. Готово! Барні, з цієї секунди ти собака-поводир. Будь ласка, проходьте. Ох, бідолаха. Так, таким, як ви, без собаки нікуди. Вони ж ваші очі, проходьте. От блін, який я незграба. Барні, ні! Стій! До мене! Я сказав стояти. А ну-ка йди сюди. Одна мить, зараз я його спіймаю. То це був обман? А я думав, ви справді нічого не бачите. Зараз же покиньте приміщення лікарні, поки я охорону не викликав. Ех, ба.